Хтось мріє про французькі круасани, хтось про справжні французькі парфуми, а дехто мріє лише про маленького французького бульдога. І не дарма, це ж не пес, а чотирилапе джерело радості, причому як для власників, так і для дітлахів або навіть інших тварин. Почнемо із далекого 1896 року. Саме тоді французьких бульдогів вперше представили на широкий загал, а з'явились вони як окрема порода у результаті схрещення англійських бульдогів. Хто ж знав, що бульдоги отримують таке різноманіття? Континентальний бульдог, англійський, французький, алапакський. Що ж, цей випуск про французьких бульдогів, тож про них і говоритимемо. Спершу розберемося із такими тонкощами, як зовнішній вигляд бульдога. Як же визначити французького бульдога лише по зовнішнім ознакам? Бульдоги надзвичайно милі. Вони мають велику голову, широкі масивні груди, міцні лапи та коротку шерсть. Ну краса, а не собака! Будова носа бульдога сприяє хропінню та сопінню, тож не дивуйтесь, якщо вночі почнеться бульдожий землетрус. Вага дорослого собаки становить від 8 до 15 кілограмів. Новонароджені малюки можуть важити 200-300 грамів, але ростуть цуценята швидко, за місяць досягають до 1,5 кілограма, а у довжину французькі бульдоги 25-30 см. Тепер щодо кольору собак. Тут ціла палітра. Тигровий – стандартний, представлений у вигляді рудих цяток на чорному. Білий – у чистому вигляді рідкість, часто зустрічається з плямами або змішаний із тигровим. Також бульдоги бувають кремовими, чорними, фіолетовими, шоколадними, чорно-білими, триколірними і найрідкісніші – блакитні. Тепер щодо активності. Собак не потрібно сильно навантажувати фізично, досить звичайних прогулянок. Але якщо ви любите гуляти подовгу, собака із задоволенням вас підтримає, тому що дуже любить бути в компанії свого улюбленого господаря, а все інше другорядне. Ви вже, напевно, здогадалися, що на дивані бульдог складатиме компанію з таким самим палким ентузіазмом. Французький бульдог любить веселитися, але ще у собаки дивовижне терпіння, яке дозволяє йому грати з маленькими дітьми, не завдаючи їм шкоди. Уживаються бульдоги з іншими членами сім'ї. Для цієї породи характерна метушливість, але вона не заважає, а навпаки змушує людей милуватися. Такі собаки не агресивні істоти, а неймовірно відважні та сміливі. Бульдог легко підходить навіть до великих тварин та сміливо з ними контактує. Також вони люблять ганяти чужих кішок на вулиці, це для них своєрідна розвага. Дресирувати французького бульдога буде легше, якщо перетворити цей процес на гру. Але знову ж таки, сильно навантажувати собаку не можна, адже в неї можуть виникнути проблеми з диханням.
Дресирування собаки вимагає коротких ігрових підходів, але в цілому проходить без особливих складнощів. Перешкодити може лише впертість собаки та її бажання домінувати. Якщо господар правильно розставить акценти, проблем не буде. А на черзі корисні поради про найперші миті контактування. Як тільки маленький бульдог опинився вдома, треба відразу показати йому туалет, місце для сну та іграшки. З перших днів потрібно привчати його ходити в туалет, не гризти речі та їсти в певний час і гуляти на повідці. До гігієнічних процедур пес повинен звикнути з раннього віку, щоб потім не було труднощів. За правильну поведінку бульдога потрібно обов'язково заохочувати, а за погану – сварити. Важливо заздалегідь підготуватися до нового члена сім'ї. Для початку варто прибрати всі небезпечні предмети й те, що цуценя може зіпсувати. Потім підготувати місце для собаки. Приміщення для проживання бульдога має бути добре освітленим, чистим та просторим. В принципі, як і для людини. Щілини потрібно заткнути, а дроти сховати вище, інакше собака їх перегризе. Лежанку для собаки краще облаштувати якомога далі від батареї чи джерела протягу, оптимально у кутку неподалік вікна. Про всяк випадок потрібно виділити місце для туалету, постелити клейонку або поставити лоток. У період зміни зубів бульдогу слід давати іграшки. Якщо приміщення для собаки просторе, можна купити не лише місце для сну, а й цілий будиночок чи диван. І на десерт – годування. Їжу французькому бульдогу потрібно давати теплою, але не гарячою. При необхідності підігрівати в мікрохвильовій печі. Для маленьких французьких бульдогів корисна натуральна їжа, але при складанні меню пам'ятайте, що для цуценят важливий баланс в харчуванні – 70% м'ясних продуктів, 30% корм. Якщо у вас немає можливості щодня готувати для чотирилапого улюбленця свіжі страви, правильне рішення – годувати його сухим кормом найкращої якості. Сподіваємось, вам сподобалось відео і ви зможете з легкістю використати знання про французьких бульдогів.
Інші відео на нашому каналі допоможуть обрати собаку, яка підійде саме вам. Тому підписуйтесь і не пропускайте нові випуски. Якщо вам сподобалось, зробіть нам приємно, поставивши лайк. У коментарях лишіть побажання для наступних відео. А ще надсилайте нам на пошту фото і відео ваших домашніх улюбленців, і вони стануть зірками одного з наступних випусків. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео!